Всім доброго ранку з сонячного Едмонтона. Я дуже щасливий, що знову е, можу зняти відеоролик для вас. І я замітив багато коментарів з мого відео, коли я ходив за продуктами. Ви сказали, що вам дуже цікаві такі відео на різні такі теми. І я собі так подумав, я сьогодні їду е, здавати пляшки, і напевно вас буде також цікавити, скільки ж можна отримати за пляшки назад, наприклад, грошей. Тому що багато людей це роблять, і це треба їх здавати, і ви отримуєте за те непогані гроші, якщо ви, звичайно, назбираєте пару мішечків пляшок. А за місяць, два, три, чотири, п'ять, навіть за півроку, з мене за півроку назбирано пляшок на сьогоднішній день, то можна собі заробити на бензин принаймні на один бак. Але я це не знаю, тому що нам треба побачити самим і подивитися, скільки я сьогодні отримаю. Якщо вам таке цікавить, що буде далі, ставте вже вподобайку, коментуйте, скільки ви думаєте, я отримаю сьогодні за сьогоднішній похід. І почнемо грузити всі ці пляшки. Давайте, поїхали. Бачите, друзі, оце все я маю раз, два, три, чотири, п'ять, шість мішків пляшок. Їх всіх треба загрузити е, в трак і поїхати їх здати, бо вже забагато і вже немає де їх тримати. Поїхали, друзі! Здамо ці пляшки і подивимося, скільки все ж таки я сьогодні отримаю. І я дуже щасливий, що ці пляшки вже не будуть сидіти в моєму гаражі, і трошки вже треба буде, як то кажуть, готуватися на літо, на город, на все-все. І мені треба зараз місце дуже важливо. Так що давайте, погнали!
На кінець-то ми добралися до місця, де здають пляшки. Я люблю сюди завжди їздити, тому що тут зручно, швидко і немає так багато людей, немає черги ніколи. Хотів ще вам сказати, що якщо ви вже в Канаді і ви будете це робити, чи вже робили, ви маєте право сортувати свої власні пляшки, і ви можете запитати їх, скільки за такий листочок, де повністю ціни розписані, скільки кожна пляшка коштує, які пляшки можна здавати, які не можна здавати. А якщо ви не хочете сортувати пляшки, то ви можете просто так, як я, приїжджати і здавати зразу. Деколи ви не будете отримувати стопроцентові гроші за це. Я маю на увазі, тому що коли вони сортують, вони дуже швидко, вони деякі пляшки просто пропускають, бо вони за це не переживають, це не їхні гроші. Але якщо ви хочете зберегти собі копійку в кишені, то знайте, що ви маєте право вже мати посортовані перед тим, як приїжджати. Так що давайте підемо вниз, ой, підемо всередину і почнемо здавати ці пляшки. Друзі, на кінець ми звідти вийшли, і я тримаю в руках гроші. І вас зараз, напевно, цікавить, скільки я ж отримав. Отримав я сьогодні сорок три долара шістдесят центів за ці всі мішки, що ви бачили. В принципі, це не є дуже така велика сума або якась надзвичайна сума, бо це було за шість місяців на збирування пляшок, може за п'ять десь місяців. Але все рівно це є гроші, які можуть покрити пів баку для мого траку і також можуть покрити якусь вечерю або щось таке, знаєте, щоб піти собі щось купити, чи якийсь навіть той же ж бургер в Макдональдсі, деколи можна себе, е, собі таке дозволити. Але надіюся, що вам відео вийшло цікавим. Якщо вам це сподобалося і такі різні теми, і відео на різні такі теми, розумієте, щоб дійсно як живуть канадійці, як тут взагалі життя працює, то ставте вподобайки, залишайте коментар, щоб я це знав, я буду більше і більше робити і працювати над контентом. Дуже всім дякую, бажаю всього найкращого, до наступного відео з вами, друзі мої.